У мене є для вас ще одна новорічна пісня, і ви навіть не розумієте і не уявляєте, звідки зараз буде удар. Удар буде потужний і під дих. Українка я, гарна українка я, заспівала новий хіт. І ви не уявляєте, яка зараз буде страшна зрада. Просто страшна зрада, але мені прямо хотілося цією зрадою показати, що є куди прагнути. Точніше, є від чого відхрещуватися.
10, 9, 8, call your breath. 7, 6, 5, it's the best. New Year, New Year, here shout. New Year, New Year, sorry now. New Year, New Year, let's begin. New Year, New Year. Coming, coming.
А як же ж гарна українка я? А як же ж, ну, коротше, знаєте, з одного боку, це прекрасно. Юлічка, Юля, я не знаю, чесно, Лущинська, вона переорієнтовується на міжнародний ринок. І, можливо, слава Богу, для себе ми її втратимо, і це буде прекрасно, нам не треба буде крінжувати з цієї музики. А з іншого боку, ну, от ви бачите, як швидко розвивається в обхід російського бізнесу. А так би, скоріш за все, насправді, років 5 тому персонажі типу цієї співачки, вони могли б розвинутися далі на московський ринок. Це наступний вибір був би російська мова. Але, бачите, навіть у розвитку таких персонажів крінжових, соцмережевих, які, в принципі, не дуже сильно залежать насправді від того вибору, який вони зроблять, тому що зараз у нас русский язык опять толерирується, і вообще Булгаков, все наше все. Ми зараз до цього перейдемо. Бачите, навіть вони не обирають російського, тому що йдуть зразу <laughs> напряму в англомовний ринок. Можливо, Трамп побачить, і там буде розквіт кар'єри, я ще не знаю нічого, але зараз хочу вас запросити піти зі мною на хороше рагулі і трошечки поговорити про те, в чому наше майбутнє, і трошечки порефлексувати, знову ж таки, чому ми в цьому далі варимося і на чому нам треба зосередитися. Дуже вдячна вам за те, що ви були сьогодні зі мною. І хочу декілька думок озвучити ще до того, як перейду на хороше рагулі. Точніше, не мої думки, не мої думки. Дивилася «Ґрунт», і там Кебуладзе. І Кебуладзе такий: розкажу історію зі свого життя.
От я розкажу такий анекдот про себе. Значить, мене дуже курвить, що молодь розмовляє російською в Києві. Це просто, ну, от мене бісить. Та? Я стримую, щоб не робити зауваг. От. І розуміючи, що це не буде мати насправді позитивних наслідків. І от я сиджу в себе в моєму будинку в кав'ярні, п'ю каву і слухаю, як поруч за Молодь розмовляє російською, мене це бісить, а в цей час я викликаю автівку, мені треба їхати кудись у справах. І я ловлю себе на тому, що я викликаю автівку з Мазепи 3 на Бандери 15. Я міг помріяти про це, та я не кажу за совєтські часи. Та?
Чи могли ми помріяти про те, що наші вулиці матимуть такі назви? Я пам'ятаю, як я вас отак от тримала за горляку, щоб ви пішли проголосували за перейменування Пушкінської на Чикаленка. А тепер уже 4 роки у нас вулиця Чикаленка чи скільки. І це прекрасно, і мені подобаються ці зміни, тому що вони обрамляють нашу сучасність. І ви знаєте, сьогодні трошечки на хороших рагулях знову ж таки хочеться поговорити про те, що з нами було зроблено. Ще декілька епізодів вам покажу, як нас перекручували в фарш і як нам вдалося вистояти, і чому це важливо. Знову ж таки, все буде побудовано на історіях, пов'язаних з тим, чому какая разниця є насправді. І Кебуладзе говорить про те, що ми можемо бути незадоволеними змінами в нашому просторі, але насправді, якщо відкотитися на 5 років тому і згадати себе в той момент, і свої бажання, і свої цілі, і до чого ти йдеш, то те, що ми маємо зараз, страшна ціна за це заплачена, але це просто квантовий стрибок. І цей стрибок буде тільки укорінюватися, тому що норма змінюється, і ринок диктує правила, і кенсел працює, тому зірки не мають вибору. Більше того, ринок працює так, що ти з російським не можеш отримати нічого, якщо тобі тільки не закрили повністю твої фінансові потреби, з іншого боку, так, де тобі не треба своєю творчістю чи своєю книгою заробляти гроші, а треба просто іміджево проштовхнути русський продукт, але і цього ставатиме все менше і менше і менше. І найголовніше, про що говорить Кебуладзе, і це є головна думка взагалі у всіх срачах, пов'язаних з підросійським продуктом, російським продуктом, прямолінійно російським продуктом, хорошим продуктом, російським, поганим російським продуктом. Головна теза така.
Що таке наша перемога? От ми всі мріємо про перемогу. Що, 91-й рік – це перемога? Ми маємо оскаженілу ресентиментну імперію, яка в будь-який момент може на нас знов кинутися? Ні, перемога буде лише тоді, коли ніщо російське на цій землі не буде сприйматися як своє. Воно має сприйматися як чуже. Інколи нейтральне чуже, інколи загрозливе чуже, інколи цікаве чуже, але не своє.
І от головна біда оцих всіх срачів, пов'язаних з мовою і відторгненням української, пов'язаним з культурними фігурами, які представляють російське, і відторгненням українського, в тому, що дуже багато людей привчені до того, щоб сприймати своїм те, що знищує українське, а українське сприймати ворожим, бо на нього Булгаков йде, ну, власне, з сокирою для того, щоб його порубати, і тому, ну, українське – це чуже, а Булгаков – це своє. І на цьому все і будується. І питання в тому, що вже байдуже, хто що думає прямо зараз, тому що наша робота полягає не в тому, щоб зараз, і не в тому, щоб дати відповідь тим людям, які знаходяться на рівні дискусії з тобою зараз, а зробити все так, щоб через 10 років цих дискусій в таких масштабах і не виникало. І, ну, на хороших рагулях ми зараз побачимо, як працюють всі ці механізми, і побачимо, що вони чудово працюють, наочно працюють. Знову ж таки, хотілося закріпити цей матеріал, а я вас залишаю з Іриною Білик, з піснею «Нова, нова, нова», тому що нового багато. Ми рухаємося вперед і все буде кльово. Я переконана в цьому. Зустрінемося за 5 хвилин на хороших рагулях.
Зачіска модна, колір обличчя, знаю, тобі це буде незвично. Я нова, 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 нова. Вечір, я вже до бою готова. Ти від сьогодні зови мене нова, я нова, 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 нова. Нова, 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 нова. Нова, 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 нова. Нова, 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 нова.
Я заявляю категорично, нова це все, що трошки незвично. Я нова, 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 нова. Вечір, я вже готова до бою. Ставлю окей, то я нова з тобою. Я нова, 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 нова. Но, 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 нова, нова. Но, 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 нова, нова. Но, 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 нова, нова, нова. Нова, нова, нова. Нова, нова, нова. Нова, нова, нова. Но, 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 нова, нова. Но, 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 нова, нова. Но, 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 нова, нова, нова. Я не Наталка, не Катерина, я не Палашка і не Христина, я нова, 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 нова. Може, Наталка, може, Катерина, може, Палашка, а може, й Ірина. Ні, нова, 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 нова.